Вітаю вас, шановні телеглядачі! Протягом минулого тижня на Луганщині сталося триста шістдесят сім надзвичайних подій, зокрема триста п'ятдесят три пожежі. Внаслідок надзвичайних подій загинуло тринадцять мешканців області. Співробітники ем ен ес та Держтехногенбезпеки продовжують проводити роз'яснювальну роботу з попередження загибелі та травматизму людей на водних об'єктах області. З початку купального сезону рятувальниками проведено понад двісті сімдесят профілактичних заходів. У центрі уваги основні водні артерії області. Так, четвертого серпня рейдова бригада відпрацьовувала акваторію річки Сіверський Донець за маршрутом Слов'яносербськ, Довге, Жовте, Раївка, Весела Гора. Протягом дня рятувальники, рухаючись на моторному човні під прапором ем ен ес, у мегафон повідомляли тексти попереджень. На всіх пляжах рятувальники роз'яснювали відпочиваючим правила безпеки на воді, роздавали листівки. Важливість подібної профілактичної роботи важко переоцінити, адже багато жителів області навіть не уявляють, що за останні три тижні на Луганщині потонуло сорок чоловік. восьмого серпня рятувальники здійснили обліт на вертольоті Мі вісім ем ен ес України Краснодонського, Антрацитівського, Перевальського, Лутугінського, Слов'яносербського районів. Співробітники ем ен ес не тільки патрулюють лісові масиви області з метою виявлення можливих осередків пожежі, але й у випадку виявлення загоряння негайно переходять до активних дій з його гасіння. Саме стану пожежної безпеки в природних екосистемах та населених пунктах області була присвячена апаратна нарада під головуванням Володимира Пристюка, яка відбулася десятого серпня в Головному управлінні ем ве ес України в Луганській області. У нараді взяли участь керівники міст і районів області, начальники районних управлінь і відділів міліції, ем ен ес та Держтехногенбезпеки, Державної екологічної інспекції та управління лісомисливського господарства.
Донбасс есть степной зоной, и, к сожалению, тот период, который мы сейчас проходим, и та жара, которая сегодня есть, дает очень много неприятностей, прежде всего, населению. Есть масса проблем у наших сельхозпроизводителей. Ну и самое главное, что, к сожалению, начинаются опять вопросы по пожарам.
Начальник головного територіального управління ем ен ес у Луганській області Ігор Гундар в своєму виступі навів статистику та основні причини виникнення лісових і степових пожеж, а також визначив основні завдання до закінчення пожежонебезпечного періоду.
Принятие незамедлительных и действенных мер по максимальному Ограничение доступа населения и въезда автотранспорта на территорию лесных массивов на период высокого и чрезвычайно высокого класса пожароопасности. Продолжить практику проведения рейдовых проверок по контролю за соблюдением требований пожарной безопасности в лесных массивах, сельхозугодьях, объектах хранения и переработки зерна. Обеспечить проведение работ по обновлению мелиорированных полос и очистке участков, участков лесных массивов, прилегающих к населенным пунктам, лечебно-оздоровительным, детским оздоровительным учреждениям и другим объектам, а также обязательную опашку границ населенных пунктов.
Губернатор попередив керівників територій про особисту відповідальність за повне і своєчасне виконання запобіжних заходів і організацію захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Перевірити роботи на місцях Володимир Миколайович вирішив особисто в рейді спільно з представниками влади і М Н С, який відбудеться одинадцятого серпня.
Вот лично завтра пойду в народ пообщаюсь. И я поузнаю, как наши председатели районных советов, поселковых советов, сельских, понимаете, активно занимаются добровольными дружинами, что у нас там с щитами, что у нас там с баграми, как идет оповещение, знает ли никому звонить и все остальное прочее. Кто первый берет на себя удар, кто последний.
За прогнозами гідрометцентру, в першій половині серпня внаслідок високих температур повітря на території області переважатиме високий та надзвичайно високий класи пожежної небезпеки. У зв'язку з цим обласні управління М Н С та Держтехногенбезпеки звертаються до мешканців та гостей Луганщини з закликом не порушувати правила пожежної безпеки в природних екосистемах. Ви дивились «Виклик». Зустрінемось через тиждень.